Знаходження криївок?
Ну а як же? А де мов, ми знали, по лісі.
А мали допуск до криївки, чи ви так приблизно тільки могли знати?
Та як ми ходили ще, та, ну як же?
І всередину заходили?
Вони пішли, полізли в землю, я додому йшов.
Ага, ви до криївки, а всередину ніколи не лізли?
Та нічого, там походив, там подивився, що там криві, там ліхтар, нафта. Нафта і ліхтар рідкі були, світилися. А на віку виліз і корч посадив. З дерева росте, не знайшли.
А де були ті криївки?
Та по лісі, тут в Бещанах, ну, в Кирилом лісі, Міжаєчку лісі.
Не понаходили москалі тих криївок?
<laughs> Ні. Потім все пішло, розсипалося, хлопці нас позабирали, то вже все пішло. Міжайчок довго була.
По криївках якось свої свята святкували, Великдень чи
Та що збиралися,
Різдво.
Різдво.
знимки робили, співували пісні, коли гарна погода, було. Ага, ще знимки показував, що ми ще фотографували в лісах. Хлопці боїв, що побрили, знаєш, форма, райтки, чоботи, спортивки.
Угу.
Всі молоді хлопці були, студенти. Там такі от повийшли, такі от.
А ви знали місце?
Ні, раз ми йшли на Волю Барнеча, коло магазину того якраз. А вони жили так раз там на горі на магазини, Солтиса там мали квартиру. Їх 18, той майор Селіванов і 18 з ним.
Ого.
А ми звідси йдемо, нас де 8. І ми йдемо, як ми тут, що то, ми та йдемо, і вони. І приказ не стріляти. Вони пішли сюди на Берестян, а ми на Баранчі. Та то в нас були, ми всі побили, їх і нас. Крикнули, не стрілять, <laughs> той Селіванов майор. Ми пішли там, а не пішли сюди. То було таке, то щастя від Бога було якесь.
А ви так всі разом ходили з тими сімома хлопцями?
Ну,
А партизани?
Як треба було більше харчів збирати, чи як? Хто то готував? То ви все возили? Де там хлопці вечеряли?
приходили сюди, в село, та й носили ми там.
В хату більше.
Всяко бувало. Тяжко було, що тут, все в страху і страху. На кожному кроці смерть була все.
А на Різдво також облава ходила?
Ну як це вони тут жили на Волі Барнецькій? Чи що по черзі їсти варили? Вони не те, завтра той, завтра той, та на цих облавників.
Для них, так? Угу.
Все в страху і страху. На кожному кроці смерть була все.
А на Різдво також облава ходила?
Ну як це вони тут жили на Волі Барнецькій? Чи що по черзі їсти варили? Вони не те, завтра той, завтра той, та на цих облавників.
Для них, так? Угу.